Всім привіт! Сьогодні в мене особлива розпаковка. Сьогодні до мене прийшли фласенята. Це самі найменші орхідейки, які я будь-коли отримувала. Отут поруч стоять орхідейки один і сім. Це були до цих пір самі найменші. Ось вони отакого розміру. Я не знаю, які, наскільки менші ці фласенятки. Боюсь навіть загадувати. Їх розмили приблизно тиждень тому. Це зовсім манюні рослинки. Будуть рости в мене в тепличці. Я свою колекцію формую десь місяць уже, і в мене ще немає жодного метелика. Ця посилочка якраз, до речі, сорт називається Африканський корал, який мені теж дуже подобається по окрасці. Ну, будемо розпаковувати. Я тут трошечки надірвала, щоб було скоріше. Приїхала посилочка до мене із Запоріжжя. Ішла один день новою почтою. Так, подивимось, подивимось, що тут. Манюнечка. О, добре запакована. Сьогодні, до речі, шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ага. <laughs> Знаєте, це як казка про Кащея в дитинстві. Відкриєш одне, потім друге, і потім третє, а потім у яйці є голка, на кінці голки смерть Кащея. Що в нас тут? У нас тут краса, у нас тут, дивіться, моху. А, <laughs> їх не видно.
Ось мої дві орхідеєчки. Одна манюпусінька і друга. Зараз посажу їх у тепличку. Ой, <laughs> подивіться, яка краса! Це неймовірно. Вони такі маленькі. Всього три сантиметри. Ну, чотири, якщо з двома листочками. А ця ще менше. Три сантиметри, три. Ну, чотири сантиметри. <laughs> Добре, пішла швиденько садити. Дякую продавцю за таку радість.
Ну, і ось так я їх посадила. Будуть у мене рости у моху в тепличці приблизно місяць. Я їх накрию кришечкою і періодично буду провітрювати.